Брати і сестри, скажемо слава Богу. Я розумію, як і ви, дивитесь на часи, і вже ми так привикли цю пору дома бути або розходитися. Але так як браття говорили слово, я готов був сьогодні вже не говорити, але так як браття говорили про молитву, мені хочеться продлити за молитву, і дуже ценно то, що ми чули. Брат говорив вже старшим возрастом, що то я його й не бачу, де він дівся. Говорив, як у їх там, значить, Рокитному, і де вони знаходяться, Бог хранить. І говорить, у нас постоянні молитви. Я думаю, це для всіх треба взяти во внимание. У нас постоянні молитви. Молитва, друзі, ограждає народ Божий. Молитва дає силу, молитва дає й победу. Тому і останній брат, який також говорив за ту пещеру, де Давид молився. Брат Віктор вначалі говорив, також Слово Боже, закрой двері. І то не треба закривати двері, скажімо, своєї квартири чи дома. Закрой двері серця твого, коли молишся від всяких гріховних мислей, <clears throat> от всяких плотских мыслей, закрой двери и открой для Иисуса двери. То очень ценно и очень важно в нашей жизни научиться нам закрывать двери нашего сердца, а равно и мыслей для недобрых дел или поступков. Я буду говорить Слово Божие, продолжаю то, що браття говорили. Слово Боже нам говорить, читаю Филиппийцам 4 главу, несколько стишків. Радуйтесь <clears throat> всегда в Господе. Еще раз говорю, радуйтесь. Кротость ваша да будет известна всем человекам, Господь близко. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитве, прошении, молении с благодарением открывайте свои желания перед Богом. <clears throat> Так апостол Павел <clears throat> советує филиппийцам, а сегодня нам. Не заботьтесь ни о чем, но во всяком месте всегда в молитвах пребывать, в прошении, благодарении, открывая свои желания перед Богом. И следующий стишок. «И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе». Дає апостол Павел совет, <clears throat> чтобы мы на всяком месте совершали молитвы <clears throat> перед Богом. И дальше говорит, не заботьтесь ничего, вчера читаю. А дальше последний стишок, який я прочитав, то сьомий стишок 4 глави.
И мир Божий, который превыше всякого ума, соблюдет сердца ваши и помышления ваши во Христе Иисусе. Условия, чтобы був мир, <clears throat> чтобы Бог даровал нам мир и покой. Всегда заботиться о том, чтобы пребывать в молитвах. Чего можно сказать, каждый должен знать, і не тільки знать, а це робити. І мир Божий наполнит наши сердца, и мир Божий сохранит, если мы будемо совершать то, что сказал нам апостол Павел в слове своем. Не заботьтесь ни о чем, но всегда в молитвах пребывайте. І тоді мир Божий продлится, і охрана Божа буде. Що можна сказати? Ви самі знаєте, не буду говорити, але ви знаєте, в нас кожен день молитва. Уже можна сказати, від начала війни півроку у нас кожен день молитва. А скільки ходить на молитву, можна посчитати. Хто ходить, той знає. Тому, брати і сестри, для всіх, для всіх Слово Боже говорить, щоб і мир Божий був, пребувати в молитвах, пребувати в благовенні. Лука, то есть <clears throat> Христос говорить такі слова, Луки 4:9 читаю. «Просите, и дано будет вам, стучите, и отворят, ищите, и найдете». Если мы будем просить у Бога, Бог будет отвечать. Если будем искать мира, Бог даст нам мир, только искать Его в молитвах. Не надо идти <clears throat> туди в Ізраїль, я теж в тій пещері був. Хоча вона сьогодні не така, як була при Давиді. Вона при землетрясенні провалилася вверх. Но там Давид молився. І ви знаєте, що там Давид був? Там вода є. В Ізраїлі трудно з водою, а в цій пещері постійно тече вода із гори. І Давид там скривався. Дай Боже нам знайти цю воду, воду Божої благодаті. Далі читаю такі слова. Ты же, когда молишься, вже браття говорили, зайди в комнату, закрой за собою двери, воззови Отцу твоему в тайне, Он, видящий тайне, воздаст тебе явно. Мы должны це знать и наедине молиться. І я думаю, хто цим займається, тот знає, як ценно і як хорошо молитися наедине. Коли ти чувствуєш, що ти нікому не мішаєш, нікого не нагружуєш, коли ти чувствуєш, що тобі ніхто не мішає, тоді дуже добре молитися. І далі читаємо, опять же Ефесянам. Просите с верою, нимало не сомневаясь. И вера должна. И вера дана также от Бога. Для того, чтобы мать веру, написано, вера от слышания.
Слышание от Слова Божьего. Мы должны читать Слово Божие, вникать в Слово Божие и приобретать веру. И все, что не попросите во имя Мое, получите. А дальше говорить уже такие слова Иаков: просите и не получаете. Потому что если говорить Иоанн, что не попросите, получите, то Иаков говорить, просите і не получаєте. Чому? Просите для ваших вожделений, для свого интереса, а может быть, даже для своего бизнеса не получаете. Если мы просим, друзья, не для спасения нашей души, не для Божьего прославления имени, а просим для своїх вожделений, наші молитви не приймає Бог. Тому дай Боже нам понять правильно, як молитися, де молитися і що просить у Господа. Читаємо такі слова опять же, Петр говорить: «Очи Господа обращены к праведникам, и уши его к молитвам святым». Бог отвечает на молитвы праведников. Если в нашей жизни грех, если мы не ведем жизни праведной, будем молиться, томиться. Я часто говорю, я робив на цьому заводі, де зараз молитвенний дом. Заходить мастер цеха, такий був Кузнєцов, я думаю, кое-хто знає його. І я так сижу, а він підходить до мене п'яний і так пальцем: «Молись, постись, суши свои кости. Если ближнего не любишь, нет тебе спасения. Во веки веков. Аминь». І пішов. А я сижу і думаю, що цей п'яниця сказав? А далі розсуждаю. П'яниця сказав очень трезвые слова. Молись, постись, суши свои кости. Если не будешь любить ближнего, если не будешь святою жизнью жить, напрасно. Тому, брати і сестри, аналізуємо самі себе. Ми сьогодні говоримо по Слову Божому, а ви самі себе аналізуєте. Читаю такі слова, апостол Павло говорить Тимофею: «Молитесь за царей, за правителей, за начальствующих, дабы вам проводить жизнь тихую, мирную и безмятежную». Опять же говорится, от молитвы зависит наша жизнь, мирная и безмятежная. Если мы будем молиться искренней молитвою, не заученными словами, не обрядовыми молитвами, а горячими молитвами, поможи нам цьому Бог. І такі слова говорить: молитесь за всіх. І ми повинні це робити, старатися і в житті подвизатися, щоб нам пребувати в молитвах. Я не знаю, Я не знаю, як хто понімає, но є такий псалом, я його часто напоминаю. Звездочка блеснула в небе голубом, все кругом уснуло тихим мирным сном. Только мне не спится, хочется молиться духом и умом. Коли в нашій душі, коли в нашому серці желание молиться духом і умом, і вже звездочка блеснула, ночь прийшла, а ми хочемо молитися. Не то, що хтось заставляє, як буває, а хочеться молитися духом і умом. Дальше говорить, як ми должны молиться і де ми должны молиться, об этом тоже ясно говорит нам Слово Божие. Слово Божие говорит такие слова, де апостол Павел, <clears throat> о чем я напомянул, говорит такие слова Тимофею. «Желаю, чтобы на всяком месте, на всяком месте совершали молитвы мужья, воздевая руки». Чуєте? Без гнева и сомнения, чистые руки. Чого і ми і цього не робимо? Що наші руки не піднімаються, я думаю, кожен думає. Не піднімаються руки, а Павел говорить, <clears throat> щоб ви воздівали руки, коли моляться Богу. Почему-то дивимося в Старий Завет. Війна йде, Ізраїль воює з Амаліком. Мойсей молиться, подняв руки і молиться. І вдруг руки ослабевают и опускаются. Амалик побеждає Израиль. Поднимаются руки, опять побеждає Ізраїль. Брати і сестри, я не говорю, поднимайте руки, но щоб вони були чисті, без гнева і сомнения. Но якщо хто-то поднимає, хай вас Бог благословить. А <clears throat> Давид даже говорить такі слова: «Возвожу очі мої к горам», не тільки руки, а очі подняв к горам, откуда помощь моя. Думаймо, як ми молимося, як ми молимося і куди наші очі, і куди наші руки в молитві направлені, <clears throat> коли ми молимося. Просите, і дано буде вам. Дай Боже, дай Боже, що ми просили з вірою і получали. Коли Мойсей, ще раз говорю, молиться, руки опускаються. Ізраїль побачив це, Ізраїль убедився, Мойсея руки опустилися, Амалік наступає, враг, надо Мойсею помочь. Мойсей сідає на камні, а Два служителя, Ісус Навин, кажись, Халев, стоять і поднимають, то есть держать його руки. Почему, я не можу толковать, но почему руки, друзья, подняті мають дію, мають, які то сказати, успіх молитви нашої. Псалмопевець Давид говорить, я вже сказав: «Возвожу очи мої к горам, откуда помощь моя». Давайте будемо учиться. Учиться молитися так, як Слово Боже нас учить. Не впустить голову, не закрить рота своїми руками, а молитися, поднимать очі к горам. То не моє предложення, то Слово Боже так говорить, і я хотів би так молитися. І думайте кожен за себе. Молясь, не говоріть лишнього. І це буває в молитвах, коли моляться і багато говорять. Два слова, а далі «Господи, Господи». Знов два слова «Господи, Господи». Пустые или наші так вакуум заполняется словом «Господи, Господи». Научи нас молиться. Научи нас молиться, ученики очень нуждались. Давайте мы будем просить у Бога. Научи нас молиться, так як Слово Боже говорить. Дальше читаем время молитвы. Читаем опять же к Фессалоникийцам, де апостол Павел говорит о времени молиться. Время молиться. Вот. Время молиться. Молитесь во всякое время. Молитесь во всякое время. Молитесь на всяком месте. Ночью, днем, утром. Иной раз, ну я вибачаюсь, а иной раз говорять, даже моя жінка: «Слухай, 9 часов треба молитися, у нас согласие на 9 годину молитися». Я говорю, то не важно. Якщо я даже 8:30 стану або 9:30, не важно, но як молитися, поможи нам, Боже, научи нас молиться. Пусть Бог поможе нам научиться молиться. Время молитвы. Первое к Фессалоникийцам я тільки напоминаю, а ви можете проаналізувати ці слова. В молитве будьте постоянны, в нуждах святых принимайте участие, в скорби будьте терпеливы, а в молитве постоянны. В скорби терпеливы, о чем сегодня также мы слухали, а в молитве постоянны. И последнее, де я зачитаю, откровенно говорю, я теж тороплюся. Мені треба сьогодні вже бути 3 часа в другому місці. Читаю Єфесянам, 6 глава, 6 глава. Такі слова. Во всякое время молитесь Духом, старайтесь во всем со всяким постоянством и молением о всех святых, и о мне, дабы мне дано было слово возвещать тайну благовествования. Апостол Павел був призваний самим Богом, був ісполнений Духа Святого, но велико нуждався о молитве. Молитесь о всех, молитесь о всем, со всяким постоянством, молитесь во всех, то есть во всех святых и о мне. Я би вас просив би, брати і сестри, молитесь за наших служителей, в том числе за мене. Молитеся за проповідників, щоб наші собрання були живими, щоб наші собрання були ісполнені Духа Святого, і щоб Бог мог нас защищать, миловать и охранять. Об этом молимся Богу. Аминь.